Доброго всім дня! Сьогодні хотів би презентувати чергову свою роботу. Це кухонний ніж, Шеф. І так, клинок у нас виготовлений з сталі N690, товщина 2,3 мм. Рукоятку я виконав з амаранту, ну інше. Проставку я зробив з коріану та маленькі проставки — це в нас фібра червона. І маленький больстер з 1,5 мм латуні. І так, клинок має розміри 185 мм довжина, 40 ширина. Клинок у нас має розміри 190 мм, ширина 40, товщина 2,3. Обух на ножі я скруглив для зручності користування. З клинком особливо не заморочувався. Зведення зробив в 0,2 мм. Блядь. Зведення на клинку зроблено в 0,2 мм. Фініш поперечний сатин 180 гріт. Оскільки ніж залишиться в мене, особливо з ним не заморочувався. Термообробку робив я на 60 одиниць. Ніж вийшов досить легким та зручним. Вже трошки я ним покористувався на кухні. Думаю, вже трохи часу я ним покористувався на кухні. Думаю, цю модель буду повторювати в наступних своїх роботах. Ну, врахую деякі нюанси. Це рукоятку підніму трошки вище відносно лінії ріжучого.